У нас двадцять вісім депутатів. Скільки на сесії сьогодні? двадцять два є на сесії, тобто більшість є. Хто за те, щоб провести позачергову сесію, прошу проголосувати. Згідно розпорядження сільського голови на сесії виносимо такі питання. Сесія позачергова. Про внесення змін в рішення тридцять другої сесії сільської ради шостого скликання про збільшення доходної частини загального фонду бюджету за рахунок перевиконання. Друге питання. Про внесення змін до інших джерел власних надходжень та збільшення планових призначень по платним послугам бюджетних коштів спеціального фонду. Третє. Затвердження розпоряджень сільського голови. Четверте. Про виконання постанов Державної виконавчої служби. І п'яте. Розгляд звернень. Хто за те, щоб прийняти такий порядок денний, прошу проголосувати. Проти? Хто утримався? Одноголосно. Приймається. Ну, для проведення сесії потрібно прийняти регламент. Я думаю, що по перших доповідачам ми дамо, я вам пропоную десять хвилин, так? Виступаючих п'ять хвилин і позачергову сесію десь за півтори години закінчити. У кого буде яка ще думка? Хто за даний регламент, прошу підняти руку. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Значить, шановні депутати, сьогодні в нас на сесії присутній депутат Броварської районної ради Хоменко Микола Олександрович, присутні журналісти. І починаємо проводити.
І помічник,
Помічник народного депутата.
Ага, не читала документи, зачитайте.
помічник консультант на громадських, на громадських засадах від народного депутата Різаненка Павла Олександровича.
Добрий день.
Прізвище?
Федоренко Андрій Сергійович.
Федоренко Андрій Сергійович.
Андрій Сергійович, дуже приємно. Так що, розпочинаємо сесію? Розпочинаємо. Вчора в нас було проведено засідання двох постійних комісій, де було дев'яносто процентів присутніх депутатів. По першому питанню слово я надам Ткаченко Олені Петрівні, голові планово-бюджетної комісії, яка вчора проводила засідання бюджетної комісії. Олена Петрівна, будь ласка.
Доброго дня всім.
Я взагалі не хвилююсь, ну перед камерою хвилююсь.
Значить, вчора була проведена комісія, і на комісії були розглянуті наступні питання. До нас звернулися комунальний заклад Броварський районний центр первинної медико-санітарної допомоги з листом, щоб придбати для нашого ФАПу легковий спеціалізований автомобіль.
Княжицька сільська рада просить допомогти відшукати кошти для ремонту котельні, яка не про-, яка не ремонтувалася з дві тисячі четвертого року. Так, і Броварська ер де а на, з відділу освіти написали нам листа на виконання доручення Прем'єр-міністра України від двадцять четвертого липня номер сто сімдесят три Броварський відділ освіти просить виділити додаткові кошти по спеціальному фонду для закупівлі шкільних підручників для четвертих і сьомих класів на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік. І сума передбачена, двісті, просять в листі двісті вісімдесят тисяч триста двадцять гривень. Питання про виділення коштів просимо розглянути на черговій сесії районної ради. І наші теку-, е, текучі ще питання розглядалися: направлення коштів на ремонт вуличного освітлення, на ремонт, ямковий ремонт асфальтового покриття вулиць, на пождепо, на, е, фізкультуру і спорт, тобто на наш спортивний зал, і на проєкт електролічильника для сільської ради. Ви всі знаєте, що пройшла реформа, можна так сказати, в кавичках, що розділили ж, залишили сільську раду окремо, будинок культури забрали окремо, а, а у нас все це йде через один лічильник, треба зробити проєкт, щоб його потім розділяти, бо на всі ці питання треба направляти вільні залишки, кошти з вільних залишків, які були на станом на перше січня п'ятнадцятого року. Тобто, значить, комісія розглянула всі ці питання і затвердила, вірніше, проголосували за про те, щоб на ріш-, винести наші рішення комісії на затвердження сесії. Значить, на придбання спеціально легкового автомобіля для Княжицької медамбулаторії двісті тридцять тисяч гривень. На ремонт котельної ш-, нашої школи сорок тисяч гривень. Для придбання підручників Оксана Борисівна нам перерахувала і сказала, що для наших дітей треба тридцять дві тисячі гривень. Значить, ці ми кошти перенаправляємо. От. А лише інші по, по можливості. Так? От. На вуличне освітлення, на ремонт вуличного освітлення приблизно десь сто тисяч гривень. Але всім депутатам вже говорили, і що пройшли по своїх участках і подивилися, де в кого яка лампочка не, не робить, щоб ми подали в цю організацію фактично кількість точок. Не те, що от ми їм скажемо сто тисяч, вони намалюють калькуляцію на сто тисяч. Треба, щоб вони фактично прорахували, а ми вже будемо потім дивитися, скільки, як, яка там кількість. Так, так же само і на ямковий ремонт ще десь треба прописати, в кого де які там прогалини. Значить, на пождепо, на страхування пожежників за новим законодавством і, і автомашину двадцять вісім тисяч гривень.
От, і тепер в минулому році поставили у пожарці котел, ну, цей на твердому паливі, і було зекономлено за минулий рік по газу більше п'ятдесяти тисяч гривень. То в цьому році просять на придбання дров десять тисяч гривень. Ми направляємо і на придбання мотопомпи. Ось, Ігор Анатолійович вчора розмовляли, там консультувалися і прийшло те саме, що орієнтовна цифра поки п'ятнадцять тисяч гривень, а потім вже ж будемо дивитися по факту.
Ну, це вийшла сама, сама велика цифра, тобто максим- максимально можлива, а в принципі можна придбати помпу дешевше.
Ну, ну, сама велика, сама можлива, да, залишиться менше, будемо перенаправляти на дальші потреби. Так?
І саму якісну.
Тепер же ж відділ культури у нас забрав будинок культури, а спортзал вони у нас забрати брати не хочуть. Розумієте? І тут для чого це все робилося, невідомо і, і незрозуміло. То на утримання, тільки на теплопостачання і на освітлення, то приблизно те, по тих квадратних метрах із розрахунків на наші нові тарифи, то на теплопостачання виділяється п'ятдесят тисяч і на світло, і на освітлення чотирнадцять тисяч гривень. Так? І на проєкт для того, щоб електролічильника на сільську раду, щоб його окремо саме направляється п'ять тисяч гривень. Ось такі от питання розглядалися. Комісія винесла на затвердження рішення сесії. Все в мене.
Підождіть, постійте ще. Е, Значить, е, комісія яке рішення прийняла?
Винести на розгляд і затвердження сесії дані питання.
Дане питання. Хто підтримує комісію?
Ольга Іванівна, можна я ще добавлю?
Підождіть, да. У ко- у кого, да, хто?
Одну секундочку. До цього. Внесіть до протоколу, будь ласка, винесення електролічильників за межі колишнього стройдвору нашої вулиці, тому що у нас світло не горить на вулиці постійно. Та бо буває рубильник, а попасти в стройдвір не можна.
Це проблема.
Да, там приватна територія і туди десять собак, що
У будівельному дворі там знаходиться лічильник, і туди зайти дуже важко. І зараз не горить.
І в нас не горить світло пос- постійно.
І зараз не горить у вас світло.
Не, не горить уже, мабуть, місяці півтора.
да, туди електрик не може війти нам. Його не пускають.
Значить, е, але ж там треба г- цілу станцію цю виносити, чи ні?
Ні, е, проєктне треніння.
Не надо?
Я думаю, що там тільки просто винести нашу щитову. Вона буде підключена від той самої Т П.
Ну, все то, це ж, це ж ми не винесемо, це треба з цим листом звернутися.
Ні, це ця організація, що нам робила монтаж.
З, да.
Значить, дивіться, коли ми приступимо до ремонту, а до цього нам треба звернутися із листом, мабуть, у цей чи вуличний світ, у РЕС.
Прес.
Треба з листом звернутися в РЕС. В РЕС.
Ну, якщо у нас навіть новий є трансформатор.
Це одна підстанція, я- до якої не можна дійти.
Да. А у нас новий трансформатор є.
Да, це єдиний узел.
Ну це ж, мабуть, технічну документацію треба виготовляти.
Ні, там проєкт, там це
Це, мабуть, дорого буде.
Добре. Ну,
Давайте виносить на
дешевше
вивчимо це
вулицю.
перенести на
питання. Вивчимо. Ми ж, ми ж ту подстанцію не будемо переносити, а треба щось друге придумувати.
Ну, так внесіть до протоколу, будь ласка. Так.
Нам підкажуть, що, і будемо виносити тоді на сесії.
нашу щитову.
Я записала лічильник, значить, підняти питання. Далі що, в кого ще що, які будуть пропозиції щодо цього?
На голосування. Ставлю на голосування проект рішення ось у мене. Якщо хто зачитати, я зачитаю. Читала, читала. Хто за те, щоб прийняти рішення, підтримати рішення постійної комісії бюджетної, прошу проголосувати. Сідайте, Олена Петрівна. Хто проти? Утримався одноголосно. Тамара Васильівна, на тобі оце я. Так, так.